Доброго ранку, діти! У нас з вами зараз інтегроване заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування та художньо-продуктивної діяльності аплікації. Тема нашого заняття – вантажівка. Дітки, давайте з вами гарно привітаємось та виконаємо психогімнастику, яка так і називається «Привітання». Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок, доброго дня вам, любі малята! Хлопчики милі мої і дівчата, щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розцвітуть усмішки. Вліво, вправо поверніться, до сусіда усміхніться, за руки один одного візьмем і дружно привітаємось. Добрий день! Дітки, спробуйте, будь ласка, відгадати загадку. Ця машина кількатонна, возить вантажі невтомно, величезний кузов має, в нього вантажі складає. Як ви гадаєте, малята, що це? Правильно, це вантажівка. А що можна перевозити вантажівкою? Вірно, мої розумники, різний вантаж. Ось вона, погляньте, яка гарна в нас вантажівка є. Давайте її розглянемо, що є у вантажівки. Правильно, у вантажівки є кабіна, моторний відсік, кузов та колеса, а ще в неї є фари. Малята, а давайте з вами спробуємо зробити вантажівку, яка перевозить вантаж. Оскільки у нас сьогодні аплікація, ми зробимо таку гарну аплікацію, яка називається «Вантажівка». Ну що, спробуємо? Сьогодні для того, щоб виготовити вантажівку, нам з вами потрібно аркуш білого паперу, на якому вже є дорога. Це ось така, малята, погляньте, хвиляста лінія. Вирізані деталі для нашої вантажівки та клей. Дітки, давайте ще раз розглянемо нашу вантажівку та скажемо, якої форми у неї кабіна. Правильно, кабіна у неї прямокутної форми. Моторний відсік квадратної форми.
Кузов у неї також прямокутної форми. Колеса круглої форми. Та фара – це розрізане навпіл коло. Ну що ж, дітки, приступимо до роботи. Спочатку я візьму нашу кабіну, це прямокутник, як ми вже з вами сказали. З однієї сторони він у мене червоний, а з іншої білий. Білою стороною змащую його клеєм. Ось так, дітки, гарно, щоб гарно приклеїлось до аркушу паперу. Ось я змастила і приклеюю. Притискаю пальчиками та розгладжую. Потім буду приклеювати моторний відсік. Також з однієї сторони він у мене червоного кольору, а з іншої білого. Також буду намащувати білу сторону. Ось так. Та приклеюю з лівого боку. Всі ви бачили, дітки, що у вантажівки ще є віконечко. Ось, погляньте. Воно у нас також квадратної форми. Я вирізала його блакитного кольору. Погляньте. Також намащуємо його клеєм та приклеїмо до кабіни. А ще у нашої вантажівки є фара. Вона у нас жовтого кольору. Це маленьке напівколо. Також змащуємо його клеєм та приклеїмо до моторного відсіку. Вона знаходиться саме там. Ось малята. Також притискаємо гарно пальчиком. Наступне, що ми будемо приклеювати до нашої вантажівки, це що, малята? Вірно, кузов. Ми також його змащуємо білою стороною клеєм, гарно не шкодуючи клей, щоб наша деталь гарно приклеїлась до білого аркушу паперу. Та з'єднуємо до кабіни. Ось так. І пальчиками розгладжуємо. Дітки, що залишилось нам ще приклеїти нашій вантажівці? Вірно, це колеса. Вони у нас чорного кольору. Знову ж таки, змащуємо клеєм Та приклеїмо переднє колесо та заднє. Ось, малята, погляньте, яка вантажівка вийшла у мене. А ви можете зробити вантажівки будь-якого кольору та будь-якого розміру. Ви вже всі бачили прийоми аплікації та думаю, що ви з легкістю виконаєте цю роботу. Дякую вам, до нових зустрічей!